У вас на постійній основі повторюється одна і та ж сама ситуація. А, борги, негативний емоційний стан, зради, якісь втрати, проблеми із здоров'ям, або сценарій вашої мами, життя повторюється як у вашої мами. Чому так і що з цим робити? Якщо у вас на постійній основі повторюється одна і та ж сама ситуація, або дуже подібна, або один і той самий стан ви проживаєте, або у вас там а, втрати, щось трапляється і щось у вас забирають, і здається, що вже все наладилося і знову та ж сама історія. То чому так? Якщо ви помічаєте, що у вас є якась циклічність а, або в вашому житті, або ви бачите, що по лінії жіночій в роду а, повторяється, або по чоловічій одна і та ж сама ситуація, або дуже подібна, а це говорить про те, що ви йдете по родовому сценарію, по родовій програмі. І ця програма могла запуститися а, декілька поколінь тому, і вона буде циклічно повторюватися, з покоління в покоління передаватися буквально на генетичному рівні а на протязі сіми поколінь. І хороша новина в тому, що цю програму можна зупинити, і а, не те, що можна, а потрібно це зупинити, тому що а, програма – це така енергія, досить потужна, яка формується в ситуаціях, де людина дуже емоційно проживає якийсь позитивний або негативний стан. Так, вам не почулось, позитивний також, тому що позитивні програми також існують і вони можуть навпаки впливати а, добре на ваше життя, але а, наша задача прибрати саме негативні програми, які вам шкодять, і перш за все нам потрібно їх усвідомити і зрозуміти, що так, це дійсно є. І зараз, поки ви слухаєте це відео, проаналізуйте, чи є у вас щось з того, що я проговорюю. А, тому що якщо ця енергія запустилася, вона буквально от створює такий енергетичний коридор, по якому людина йде. І ця енергія притягує необхідні події, людей для того, щоб створити вам а, те, що, ну, на що вона запрограмована. І коли ви йдете по своєму життю і робите якийсь вибір, який, здавалось би, міг би вас викинути з цієї програми, а, От, до прикладу, що у вас програма бідності по всій лінії роду, а ви обираєте, і у вас є чіткий намір, що ні, я хочу бути багатою, успішною, я обираю жити по-іншому. І ви в цей момент виходите вліво, а, здавалось би, з цієї програми. А енергія йшла отак рівно, і вона от буквально як розтягнулася, отак вас обволакує, обіймає. І ви своїм потужним наміром, здається, не хочете вирватися із цієї програми. Але це досить сильна енергія, яка вас е, буде тримати, і в момент, коли ваш намір ослабне, коли ви захочете здатися, або коли ви емоційно будете нестабільні, енергетично такі більш м, втомлені, вас ця програма назад повертає в свою колію. І тому це може бути на постійній основі боротьба з програмою, а то й не одною, їх досить багато насправді може бути в полі однієї людини. І для того, щоб з цією програмою справитися, важливо піти в корінь, подивитися, в якій ситуації ця програма запустилася, в якому поколінні вона запустилася, і трансформувати енергетично ось оцю кореневу причину. Тому що, що б ви не робили, якби ви не працювали зі своїм станом, намірами, а, там, медитували і все інше, а, якщо ви не прибрали оцей корінь, не буде довгострокового результату. Вас на постійній основі буде повертати туди. І все, що відбувалося в минулому, це все має м, історію, енергетичну історію. А, це називають хроніки Акаші. Я являюсь провідником по Акаші методу і навчаю цьому інших людей. А заходити в цю хроніки Акаші – це бібліотека душі. І якщо ви війшли в родову систему, відповідно, ваша душа війшла в цю родову систему і перейняла оту історію роду, от ті енергії роду, які а, ніс весь рід. Але пам'ятайте, що ваша душа відомо, вашій душі було відомо, в який рід вона йде і що вона буде переймати. І це був вибір душі, тому важливо, щоб ви не намагалися там якісь претензії пред'являти мамі, бабусі, чи просто подумки думати, що такий поганий рід. Це насправді, якщо ваша душа обрала, це говорить про те, що у вас є ресурс і потенціал на те, щоб зупинити цю програму, трансформувати її. Відповідно, вам важливо, щоб ви ось зараз цей відео прослухали і а, не просто пішли і забули, а пішли в дію і в глибину, і усвідомили, які у вас програми працюють, і пропрацювали це. Того, що якщо у вас цей ресурс є, і це підсвічується в вашому полі, значить ви можете з цим справитися. І коли ви зупиняєте а, програму, по якій йдете ви, усвідомте, що цим ви допомагаєте не лише собі, а й своїм дітям, внукам, а то і правнукам. Тому що коли а, запускається програма, вона буде йти сім поколінь. І потім тільки сама зупиниться. І якщо за цих сім поколінь ніхто не а, пішов в те, щоб зупинити цю енергетичну програму, сценарій, то вона завершиться рівно тоді, коли сім поколінь пройде по цій програмі. І коли ви зупиняєте її, енергетично трансформуєте оту кореневу ситуацію, тобто переписуєте енергетичну історію, яка в а, бібліотеці душі зафіксована, то відповідно ви вже а, ту енергію, яка б вела вас по цьому сценарію, і вас, і вашу дитину, бо воно передасться сто відсотків і внуків, і правнуків. А якщо там ще сім поколінь не зупиниться, наприклад, на внуках, то буде вас, для вас це великий-великий плюс, того, що ви цією роботою, цією усвідомленою а, такою позицією, а, ви допомагаєте і а, найближчому своєму поколінню. І що з цим робити, щоб цю програму зупинити? Найперше, важливо усвідомити, що вона у вас є, тому що а, ви можете по ній йти, от навіть зараз, просто завдяки а, звичайному аналізу ви можете а, зрозуміти, є ця програма чи немає. Якщо ж а, ви її не усвідомлюєте, то можна піти в практику, яка допомагає усвідомити і проявити, які програми родові у вас є, і що з цим робити, як на це ем, вплинути. І є практики, спеціальні енергетичні практики на те, щоб побачити, в якій ситуації зародилася ця програма, трансформувати її і зупинити. І це дуже потужні практики. Я їх даю на курсі Родовід. Родовід – це взагалі найпотужніший курс, який у мене є, тому що тут ви працюєте і з родовими програмами, і з блоками, і з негативними переконаннями, і з вашими дітьми, з тими, щоб оті дитячі травми, які ви свідомо, підсвідомо сформували на, у вашої дитини, щоб ви могли допомогти це пропрацювати і прибрати. І цим ви суттєво впливаєте на життя своїх дітей також. Ви на цьому курсі також можете навчитися зцілювати фізичне тіло вашої дитини. Ви можете дізнатися відразу призначення вашої дитини, задачі душі дитини, навіщо вона прийшла саме в ваш рід, а які уроки ви маєте пройти завдяки тому, що ця душа прийшла і в чому вона вас, вам допоможе, а, чому навчитися, що усвідомити, які таланти ваша дитина має і що саме розвивати. Насправді це дуже ресурсний курс, і а, якщо вам відгукується, я вас дуже запрошую. Я проводжу абсолютно безкоштовно розбори конкретно вашої ситуації, де в потоці зчитую, що саме у вас є, щоб проявити і підсвітити вам. І якщо вам відгукується, якщо хочете зі мною індивідуально поспілкуватися абсолютно безкоштовно, напишіть мені в Instagram, посилання буде в, під цим відео, напишіть мені розбір, слово в Instagram, і я з вами індивідуально зв'яжусь і домовимося, поспілкуємося з вами. Це таке моє служіння людству. Я хочу бути корисною вами і тому роблю таку можливість, даю безкоштовно для кожного бажаючого. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, наскільки вам було цікаво і про що вам взагалі розповісти ще, які теми вам цікаві. Буду вам дуже вдячна. Я дуже хочу, щоб цей канал розвивався, тому що я усвідомлюю і розумію, який сильний ресурс в мені є, і я знаю, як я можу допомогти людям. Тому, будь ласка, підтримайте мене, підпишіться на канал, напишіть коментар, поставте дзвіночок. Ваша активність під цим відео і в моєму каналі дуже допоможе мені розвивати український контент і все більшій кількості людей приносити важливі усвідомлення. Я вас всіх енергетично обіймаю і до зустрічі в новому відео.